За останні тринадцять і вісім мільярдів років Всесвіт еволюціонував від гарячого, щільного, здебільшого однорідного стану до кластерного, багатого на зорі і галактики, де типові міжзоряні та міжгалактичні відстані величезні порівняно з розмірами самих зірок. Зорі, які існують сьогодні, це не такі ж космічні об'єкти, які були створені на ранніх стадіях розвитку Всесвіту. Раніше зорі складалися переважно лише з водню і гелію, елементів, які сформувалися невдовзі після гарячого великого вибуху. Тоді як зараз зорі формуються з усього переробленого матеріалу, який колись був всередині однієї чи кількох зірок, і повернувся в міжзоряне середовище в процесі їх смерті. Щоразу, коли ми дивимось на зорі, ми отримуємо інформацію про сукупну історію Всесвіту до моменту утворення конкретної зорі, про всі покоління, які жили і вмирали до її утворення. Але можливо, що на початку історії Всесвіту перші кілька поколінь зірок сформувалися з одного єдиного масивного давнього джерела. Якщо це так, то ми могли б знайти хоча б кілька дуже старих зірок, які мають дуже нетипове співвідношення хімічних елементів в своєму складі, порівняно з більш поширеними різновидами зірок, що утворилися з матеріалу, який добре перемішався в міжзоряному середовищі. Нещодавно з'явилось дослідження, завдяки якому лише одна зірка може допомогти людству переписати космічну історію. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про те, чому нас може навчити найбільш дивна зірка чумацького шляху. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Дякую. Глядачам, які люблять казати про те, що наука зайшла в глухий кут, скажу: розминайте пальці для написання коментарів. Історія зореутворення у Всесвіті сягає корінням дуже давніх часів, але зірки існували не завжди. На початку існувала тільки кварк-глюонна плазма, яка поступово охолоджувалась, утворюючи протони, нейтрони, а потім атомні ядра і нейтральні атоми. Потрібні були десятки або навіть сотні мільйонів років, щоб хмари атомарного газу під дією гравітації стали достатньо масивними, щоб почати стискатись. І коли цей процес відбувся, почалось утворення зірок першого покоління – зірок, які складались лише з водню і гелію. Протягом життя в цих зірках відбувались реакції термоядерного синтезу, що накопичували нові матеріали. І з часом перше покоління зірок загинуло, в тому числі через зоряні катаклізми, такі як вибух наднових. Під час цього всі матеріали, що були накопичені повільними реакціями термоядерного синтезу і швидкими ядерними реакціями під час вибуху, повертаються колишньою зіркою в міжзоряне середовище. З часом цей збагачений викинутий матеріал змішується з рештою міжзоряного середовища, яке слугує великою космічною системою переробки. З цього збагаченого міжзоряного матеріалу поступово формуються нові покоління зірок, завдяки чому міжзоряне середовище поступово збагачується все більше і більше.
Це цікаво з точки зору вивчення того, як еволюціонував і зростав Всесвіт від найдавніших часів до сьогодення. Ми існуємо тут і зараз, але зорі, які ми бачимо, це не тільки ті зорі, що сформувались нещодавно. Це всі зорі, що утворилися протягом історії Всесвіту, бо світло від далеких зір могло йти доволі довго до вашого ока. Дивлячись на цятку в небі, ви дивитесь в минуле, оскільки зорі там, можливо, давно немає. Якщо наша мета знайти і дослідити найперші зорі у Всесвіті, у нас є кілька варіантів. Ми можемо зазирнути на якомога більші відстані і спробувати виявити найдавніші зоряні популяції, в ідеалі зорі найперших популяцій. Або ми можемо пошукати навколо себе, поблизу, спробувати знайти найстаріші, найчистіші реліктові зорі, які тільки вийде, і спробувати дізнатися, яким був Всесвіт під час їхнього формування, за допомогою вивчення їх сьогоднішніх властивостей. Хоча телескоп Джеймса Вебба дав людству неймовірно велику кількість красивих зображень та даних про далекий ранній Всесвіт, лише в кількох рідкісних випадках, таких як зорі Квіллур і Еарендел, окремі зорі можна хоча б розрізнити. Натомість спостереження близьких зірок має величезні переваги, оскільки замість сукупних властивостей популяції зірок можна детально виміряти набагато більше характеристик окремих світил. Загалом існує єдина властивість, яку можна виміряти і яка показує, чи є зоря чистішою або більш збагаченою елементами, що входять до її складу. Ця властивість називається металічність. Для астронома будь-який елемент важчий за водень або гелій називається металом, навіть абсолютно неметалеві елементи, такі як кисень, хлор і важкі інертні гази. Металічність є індикатором віку зорі, оскільки старіші зорі містять менше важких елементів. Також підвищена металічність міжзоряного газу стимулює зороутворення завдяки більш ефективному охолодженню. А ще ймовірність утворення планет вища у тих зірок, які більше насичені важкими хімічними елементами, тобто мають більшу металічність. Оскільки науковці точно виміряли наявність практично всіх елементів, знайдених на Сонці, зазвичай вони порівнюють металічність якоїсь зорі з металічністю Сонця за співвідношенням елементів, наприклад, заліза до водню, кисню до водню або вуглецю до водню. Однак, де можна знайти найбільш збагачені хімічними елементами зірки? І де будуть знаходитись найбільш чисті зорі? Найбільш металічні зорі, найбільш збагачені, будуть знаходитись там, де формувалось, жило і загинуло найбільше попередніх поколінь зірок, у центрах та на дисках наймасивніших, багатих на газ галактик. З іншого боку, зорі з найнижчою металічністю, найчистіші, будуть знайдені там, де утворилося найменше поколінь зірок, у галактичних гало, давніх кулястих скупченнях і на далеких околицях космосу.
Для чумацького шляху нашої рідної галактики науковці навіть створили карту металічності зірок як функцію їхнього розташування в космосі. На ній показано вміст важких елементів у понад шести мільйонах зір чумацького шляху. Зорі червоного, помаранчевого та жовтого кольорів достатньо багаті на важкі елементи, щоб мати планети. Зорі зеленого та блакитного кольорів повинні мати планети лише зрідка, а зорі, позначені синім або фіолетовим кольором, взагалі не повинні мати навколо себе планет. Центральна площина галактичного диска, яка простягається аж до ядра галактики, має потенціал для існування придатних для життя кам'янистих планет. Сьогодні комплекс наземних і космічних досліджень підняв наші астрономічні знання на нові безпрецедентні висоти. Завдяки величезному покриттю неба і вражаючій роздільній здатності, а також ширококутним камерам і оптичним установкам, науковці дослідили не лише великі ділянки неба, але й використали ці можливості для вимірювання властивостей величезної кількості зірок, сотень тисяч в одних дослідженнях, мільйонів в інших і навіть більше мільярда зірок у випадку місії Гайя Європейського космічного агентства. У вас може з'явитись запитання, а навіщо вивчати такі великі кількості зірок? На це є дві відповіді. Перша доволі банальна, тому що це цікаво. А друга відповідь полягає в законах математичної статистики. Якщо ви хочете знайти зірки, які вибиваються з загальних правил та проявляють відмінні від більшості характеристики, та ще й не просто їх знайти, а дослідити і зробити якісь висновки, вам потрібно знайти якомога більше таких дивних зірок. А враховуючи малу ймовірність появи таких дивних зірок, вам необхідно перебрати величезну кількість зірок в цілому і акуратно відфільтрувати в цьому переліку саме ті зірки, які вас цікавлять. В цьому випадку ми шукаємо не те, що знаходиться на піку розподілу, а саме те, що знаходиться якомога далі від нього. Це нагадує пошук діамантів. Ви мусите переробити десятки тонн руди для того, щоб виокремити кілька грам дорогоцінного каменю. Наприклад, двох з половиною метровий телескоп Sloan Digital Sky Survey, Слоунівський цифровий огляд неба, що знаходиться в обсерваторії Apache Point, вже більше двадцяти років спостерігає за великими ділянками неба, постійно оновлюючи камери та наукові інструменти. Науковці S D S S регулярно публікують оновлені версії карти Всесвіту, яка в липні дві тисячі двадцятого року охоплювала одинадцять мільярдів років історії його розширення і близько шести мільйонів зірок. Один з проєктів S D S S Milky Way Mapper зафіксував зірку з милозвучною назвою J нуль дев'ятсот тридцять один плюс нуль нуль тридцять вісім або скорочено J нуль дев'ятсот тридцять один.
Ця зірка зацікавила науковців через те, що мала незвичайні особливості порівняно з іншими. Джей нуль дев'ятсот тридцять один спочатку була позначена S D S S як така, що має низьку металічність або дуже низький вміст важких елементів. Кількість заліза в зорі по відношенню до кількості водню вказує на те, що вона містить лише близько однієї цілої семи десятих відсотка від співвідношення заліза і водню, знайденого на Сонці. Тобто зірка має низький вміст важких елементів, але це не зовсім чиста зоря. Це змусило астрономів продовжити спектроскопічні дослідження з високою роздільною здатністю за допомогою одного з великих і потужних магелланових телескопів діаметром шість з половиною метрів. На диво, хімічний склад цієї зірки був дуже відмінним від того, що очікували побачити вчені. Деякі елементи були дуже поширені порівняно з залізом, включаючи підвищену кількість стронцію, ітрію, марганцю, нікелю і цинку. Інші елементи, такі як натрій, титан, скандій і барій, виявились у величезному дефіциті порівняно з більшістю інших типових зірок. Це майже так само дивно, як якщо б одна зірка Джей нуль дев'ятсот тридцять один розповідала нам кілька різних історій зореутворення одночасно. На цьому графіку показано різні спектральні особливості Джей нуль дев'ятсот тридцять один, помічені телескопом Магеллана. Хоча є багато елементів, які мають схожі розподіли порівняно зі звичайними зорями, вони тут показані фіолетовим кольором, або зорями, підсиленими нейтронами, згенерованими надновими, які тут показані синім. Зоря Джей нуль дев'ятсот тридцять один, показана тут чорним кольором, є одночасно і сильно підсиленою, і дефіцитною за значною кількістю хімічних елементів. Ту ж саму інформацію можна зобразити за допомогою трохи іншого графіка. Тут сірим кольором вказано діапазони металічності для майже п'яти тисяч нормальних зір, у яких вміст важких елементів коливається від трьох сотих відсотка до трьох цілих двох десятих відсотків від сонячного. Червоні точки, які показують спектроскопічно визначений вміст різних елементів у Джей нуль дев'ятсот тридцять один, демонструють як збільшення, так і зменшення кількості різних елементів в порівнянні зі звичайними зорями. Тобто перше, що показала ця зірка, це те, що не всі зорі збагачені рівномірно, принаймні деякі з них частково збагачені певними елементами, а частково дефіцитні в інших. Однак ми повинні визнати, що ця зоря існує, а це значить, що незалежно від того, що її характеристики виглядають так, ніби вона розповідає нам декілька різних історій зореутворення, і те, що існує безліч факторів, які вплинули на те, як вона набула своїх властивостей, насправді існує лише одна справжня космічна історія, яка призвела до її утворення і існування.
У науковців є припущення, яке може пояснити цю зірку лише однією історією. Вона утворилася дуже давно, на початку історії Всесвіту, з майже первісної речовини, яка була лише трохи збагачена важкими елементами. Але неподалік, незадовго до того, як ця зоря утворилася, стався одинокий, ранній і асиметричний спалах наднової, яка засіяла міжзоряне середовище нерівномірно. Причому деякі елементи збагачувалися переважно в одних напрямках, тоді як інші не збагачувалися в тих самих напрямках. Якби відбувся якийсь спрямований викид уламків наднової, а потім зорі швидко сформувалися з матеріалу, що містив ці нерівномірно збагачені та перероблені зоряні уламки, було б можливо сформувати такі зорі, як J нуль дев'ятсот тридцять один, зорі, які утворилися з не дуже добре перемішаного зразка міжзоряного середовища, зі зразка, що був як збагаченим, так і дефіцитним одночасно. Причина того, чому так мало зірок демонструють властивості, подібні до J нуль дев'ятсот тридцять один, полягає в тому, що з часом у Всесвіті відбуваються три речі. Перше. Викиди матеріалу від різних катаклізмів, навіть дуже асиметричних, з часом перемішуються з рештою міжзоряного середовища і розчиняються в ньому. Друге. Більшість зірок утворюється після багатьох бурхливих космічних подій, а також формуються переважно у збагачених матерією регіонах Всесвіту. І навіть спочатку незаймані регіони, найчистіші області, в яких ніколи не утворювалися зірки, з часом все одно змішуються з переробленим, забрудненим важкими елементами матеріалом. Таким чином, існує лише короткий проміжок часу, коли можуть сформуватися сильно асиметрично збагачені зорі. І лише найперші з цих проміжків в історії Всесвіту є моментами, коли можуть сформуватися сильно асиметрично збагачені зорі з низькою металічністю, такі як J нуль дев'ятсот тридцять один. Якщо подивитись на точний розподіл елементів, який існує в цій дивній зірці, ситуація стає ще більш тривожною, оскільки з'ясовується, що у людства немає жодної моделі наднової, яка могла б передбачити вміст всіх спостережуваних елементів одночасно. Науковці почали проводити моделювання різних астрофізичних подій і зупинились на моделі гіпернової, яка виникла із зорі масою приблизно вісімдесят мас Сонця, і побачили, що вона може пояснити появу багатьох елементів. Тут вона зображена синіми точками, а фактичні значення вимірювання характеристик J нуль дев'ятсот тридцять один червоними. Хоча ця модель добре пояснює більшість елементів, вона ж не може пояснити їх усіх. Якщо розглядати дані в сукупності, то можна припустити сценарій, за яким матеріал, з якого утворилась ця зоря, складався з суміші попередньо збагаченого, добре перемішаного, майже, але не зовсім чистого матеріалу, який був доповнений матеріалом з асиметричного вибуху наднової. Однак у цьому сценарії знову виникає загадка, оскільки наші найкращі моделі зоряної еволюції вказують на те, що зорі масою від сорока до ста сорока мас Сонця взагалі не повинні ставати надновими.
а скоріш безпосередньо колапсують у чорні діри без зоряних катаклізмів будь-якого типу. Цілком можливо, що ця зоря може навчити людство чомусь новому. Природа, принаймні іноді, поводиться дещо інакше, ніж передбачають наші наївні очікування. Можливо, і навіть ймовірно, що те, що ми бачимо, натякає нам на те, що наше нинішнє розуміння утворення, життя і смерті зірок, особливо в далекому минулому, є занадто наївним і потребує значного уточнення. Можливо, значна частина астрофізики масивних об'єктів, створених у ранньому всесвіті, визначається факторами, які науковці неправильно використовували в моделюваннях, і асиметричне збагачення ранніх зірок було більш поширеним явищем, ніж ми зараз уявляємо. Незважаючи на це, відкриття J нуль дев'ятсот тридцять один і, можливо, в майбутньому більшої кількості подібних зірок дійсно проливає світло на те, як утворювались важкі елементи в неймовірно ранні часи нашої космічної історії. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи залишились у вас запитання по темі. До зустрічі і не перемикайтесь!